Як змінюється значення слів в залежності від того, вживаємо ми їх з ser чи з estar?
Ser aburrido означає бути занудою, не вміти розважатися. А estar aburrido означає нудьгувати. Ser bueno. Ser bueno означає бути хорошим, наприклад, хорошої якості або добре поводитися. А estar bueno означає або бути смачним, або бути здоровим. Ser blanco – бути білого кольору. Estar blanco означає бути блідим, тобто незасмаглим. Ser despierto означає бути розумним. Estar despierto означає бути пробудженим, не спати. Ser interesado означає бути зацікавленим в чомусь, але для своєї вигоди. Це вживається в більш негативному значенні. Estar interesado – бути зацікавленим в чомусь, в якійсь інформації, тобто щиро чимось цікавитись. Ser malo – бути поганим або бути поганої якості, можна сказати про людину або про якусь річ. Estar malo – бути несмачним або бути хворим, погано почуватися. Ser rico – бути багатим, мати гроші. Estar rico – бути смачним, про їжу. Ser orgulloso. Ser orgulloso означає бути зарозумілим. Estar orgulloso – гордитися кимось або чимось. Ось і все. Якщо ви знаєте більше слів, які мають різні значення в залежності від ser і estar, напишіть мені в коментарях. Чао!